Всім доброго дня. Сьогодні чотирнадцяте травня, неділя, день відпочинку. І вирішив сьогодні зробити огляд ем те зет дванадцять двадцять один. Розібрали його. У нас закінчилися весняно-польові роботи, вже засіяли. Посівну кампанія пройшла непогано. Е, ну, що, що я став біля цього трактора, лишилося нам п'ятдесят гектарів зробити. І дзвонить механізатор до мене і каже, що ну, перед тим пару днів каже, що коли віджимає сцеплення, у лапку від щеплення б'є, от, від, так як віддає. Що може бути? І я думав, що може віджимний. Кажу йому, може віджимний підшипник. Кажу, від, відсоєдни пальчик відтяги. І віддаю, він дав підшипник назад, і вийшло, каже, те же саме. Кажу, з'їжджаю бригаду. Так він з'їхав, коли зняли, зняли от корзину, муфту цю обірвало, шайбу цю прогризло, от як ви бачите, і вона от вийшла. От. О. І все. І щеплення не було. Це така корзина на ен зе у мене стояла. Думав, може лапки, може що. Ну, в кінечному результаті заказали нову корзину, поміняли. Поміняли корзину нову, два диски нові поставили. Подшипник двісті п'ятий там поставили на маховику новий, відрегулювали лапки тридцять шість міліметрів, штангелем від однаково тридцять шість міліметрів. Вже зараз лише тільки поставиш на місце мотора, то вже ж тільки тягу вже піджнемо і все. Я думаю, що так буде добре, що не... Ну отак. І вже вирішили, він каже, що вилітає перший, другий діапазон на коробці. Получається, цей трактор шість років ні коробку, ні щеплення. Ну, як нового взяли, це перший раз ми розібрали. Ну, розібрали коробку, як ви бачите, тут шестерні всі ідеальні. Тут нема що сказати, щоб вони були погані, вбиті, зуби там побиті, нічого, шліци, от бачите, тут насос цей в коробці, що підіймає давлення наподобі як Т сто п'ятдесят. Оцей тут теж все так ідеально, можна сказати. Все чисто. Але це вчора я з механізатором, ми вдвоєм розбирали. Я йому допомагав. Верхній вал, де синхрони. От вся проблема в чому полягає. Це синхрон, а це от шестерня. От, от воно виглядати так мало, отак мало йти. Цей підшипник іголчастий, так як на Т сто п'ятдесят іде в коробці, от він іде теж наподобі такий. Ну отак. І оці зуби тоненькі, вони вже от, тут навіть є відколото, виходить перша, друга. І от те же саме тут. От воно і вилітало вже.
Ну і вже зняли вал, вже розібрали, вже ж поміняємо. І вже буде добре. Я думаю, що я думаю, що сто відсотків це, якщо поміняємо цю, цю транспортна, вроді третя, четверта, це ці май завишні, тут менш більше нормальне. От, а ця шестерня, як ви бачите самі, зуби більше половини їх нема. І виходить велика нагрузка вже. Чим менший зуб, тим більше на нього нагрузка. І при нагрузці, він каже, вилітало перший, другий діапазон. І поміняли. Поміняємо з неділі вже завтра. От, синхрон сам. Ну, такий він. В принципі, не є ж такий він і підуставший, но поміняємо його. Ну, отак. Його робота, щось хочу, щоб він от ходив. Невдобно трохи рукою тримати і знімати. Ну, він легко должен. Отак, все, він зайшов. Оце, у одну передачу. Допустимо, зараз перекладаємо. Він зараз іде. От. Друга передача. Ну, перша, друга, воно ж перекидається отут на шліцах, він ходить. От по цій. Ловить потім цю, потім цю. Ну, заказали цю шестерню, цю і синхрон у парі вже все поміняє. І таке. Диски сцеплення його, рідні ще оригінальні. Ну тут уже бачите, воно вже відпущені закльопки на ступицях, вже все. От вибито вже все. То і закльопки вже ж бачимо, видно тут, вони вже ж не дуже ж і добрі вже все. Ну тут вже ж міняємо нові. Поставили, бачите, бачили корзину нову. Що тут ще? Ну, вже заодно фільтр гідравліки, бачите, його стягнуло вже. Поміняємо і фільтр. Зробимо і вал первічний. Тут прогризло під двісті п'ятий подшипник, той, що нам маховик іде. І, ну, наварювати я не хотів, бо тому що можна наварити, відпускайся. Бували такі у нас, що обрізувало, іменно тут те наварював, і воно обрізувало його у нагрузки, ну не знаю. І та й вже заказали новий, поміняємо і новий вал цей. Ну що сказати, це вчора ми приступили оба з механізатором і його до вечора розкидали. Тому що я должен теж допомагати механізаторам. Ну і, і, ага, і ще що, заказав оці нові. Тоже бо воно щось теж так мені протерті трошки, то вже заказав їх нові. Поміняємо. Ну і тут по проміжутки що? Ну, вал цей віджимний однозначно. Тут, як теж бачите, шестерні ідеальні, все, це тільки теж сальник. Хто може буде розбирати, коли звертайте увагу на ці сальники тут, їх треба міняти періодично, коли вже зняти, щоб не пустило вам масло туди. Ну, таке.
Шість років відпрацював, і за шість років це перша така у нас. Ми його перший раз розкололи так на частини. Ну, зберемо, це не проблема. Я з механізатором зберемо його і складу і буде їхав. Ну, отак. Розібраний трактор, куски з нього. Проміжутка. По коробці там запчастини, двигун. Коробка тут. От. Кабіна. От таке. Ну, таке то. Не є це складна коробка, я думав, що вона складна, як я розбирав на Т сто п'ятдесят, там більш збирав і на гусеничному, на кольосному навіть легше. То там май сложна коробка, чим ця. Тут проста вона ця коробка, я би не сказав, що вона така більш наворочена. На Т сто п'ятдесят я збирав коробку, то там розбирав там ж гідромуфти, вали, то все там точняк треба, щоб все було відповідно. А тут таке, є гідромуфти, тільки там, ну, камера, і думаю, не буде, отам за тим підшипником, там у коробці гідромуфти, які включають передній міст. Ну, зазор я подивився, там практично ідеально, там нічого страшного немає, щоб до них лізти. Більш тут ви бачите всі шестерні, все акуратно, все зуби рівненькі, не побиті, ну, супер, супер. Тільки то, що поміняємо синхрон, ну, ну трошки от не знаю, щось воно слабеньке. Ці синхрони я знаю, чого не так. Ну, за шість років я вважаю, що це нормально, він від'їхав. Відпрацював він і день, ніч, а ми його зараз вже у нас закінчилася робота, культивації практично нема, вже все. Посіяли весняні ці культури, то вже готую його до перегрузчика, до е, жнив. Він тягає у нас перегрузчик, у них ще один є М Т З, теж, теж два перегрузчика вони тягають, то вже буде на перегружатель. Ну, таке. Проміжутка. Ну так, кришка, це все тут зняли, розібрали. Зараз вже будемо готувати комбайни до жнив. Починаємо розбирати, готувати. І, користуючись моментом, хочу підійти до сівалки Кінзи. От досівали площу останню, дощ вже йшов, вже так досівали, вже практично вже було дуже важко, погодні умови у нас трохи дощі, але нічого, дякувати Богові за дощі, є дощ, то є добре, волога є таке, сівалка, воно все в болоті, але вже з неділі зараз будемо все мити і класти на консервацію, практично, фенд дев'ятсот тридцять шостий. Відео я сівалку не знімав у полі, бо не було й можливості якось, ну, таке, не вистачає часу просто. Користуючись нагодою, так як це відео будуть бачити, мої механізатори будуть бачити, то хочу їм подякувати хлопцям, що вони відпрацювали.
Суперово. Можна сказати, що ця посівна у нас пройшла дуже класно, без яких таких поломок е, серйозних, без поломок, таких без нарікань. Там деякі ситуації виникали, такі трошки непорозуміння з трактористами у мене, але то таке, то мелочі. Назад все е, ми доходили з спільної мови. І так хочу подякувати хлопцям, щоб їм дав Бог, звісно, здоров'я, бо вони ще не один рік мені так працювали. <laughs> І би ця техніка, би дав Бог би підтримувала, бо нагрузки були сильні, особливо на ці посівні агрегати, вони день і ніч сутками засіяти чотири, біля чотирьох тисяч гектарів, то вони відпрацювали. І за малий дуже термін. І всі, всі дружно, всім, всім комбайнерам, е, комбайнерам, ну не комбайнери, бо вони роблять і на тракторах, і на комбайнах. Подякувати і тим, хто готовив ґрунт. Оце цим хлопцям теж. Вони приготовили під посівну, подякувати їм за те, що вони теж відпрацювали день-ніч, не було затримок, все було добре настроєно. І подякувати цим, що сіяли хлопцям, то ще є John Deere вісімдесят чотири тридцять, теж сівалку Кінзу, він на нижніх воротах. Подякувати і їм, хлопцям, що посіяли, подякувати і М Т З, які були з К П Сами теж, хлопці молодці, відпрацювали, хлопці, дай вам Бог здоров'я. Подякувати і цим, хто оприскував ґрунтові гербіциди, зараз зернові культури. Теж, хлопці, дякую вам усім за те, що ви відпрацювали. Весну дві тисячі сімнадцятого було ідеально, навіть і не вірилося, що так все хорошо йшло. Ну і саме головне — це подякувати Богові за те, що Бог дає дощу, дає зберіг, дав сили і хлопцям, і здоров'я, і техніка от не підвела, і відпрацювала непогано. І тому от таке, користуючись цим моментом, дякую ще раз моїм механізаторам. Не підвели, хлопці молодці. Зараз теж технічний стан буду перевіряти комбайни, ремонтувати і готувати вже зараз до осінньої посівної. Будемо готувати техніку до осінньої посівної і так підготавлювати. Вже є сходи, є сходи вже кукурудзи, є соняшника сходи, є сої сходи. Ну, це вже я буду момент, як у мене вийде, то зніму, піду на поле, бо не вистачає часу просто. Теж вдома теж обсіяли, ми вже практично все. Слава Богу, теж пройшло непогано, там тільки трактору. Проблема була з гідравлікою, ну то таке вже вирішена проблема, все робимо. Да, і побажати всім аграріям хороших врожаїв, бо ми посіяли, ми трудилися, і щоб дав Бог дощу, щоб були погодні сприятливі умови добрі для того, щоб ми могли радуватися тим трудом, яким ми працю, ту, яку ми працюємо. Ну і таке здоров'я, як я постійно кажу, тому що здоров'я – це основа нашого життя, би дав Бог здоров'я кожному із нас, кожній людині. І зберіг від зла лиха біди каліцтва, звісно, і Отаке. Можливо, щось не так сказав, вибачайте, але я так уже сьогодні скомпонував трошки і ремонт трактора того М Т З, от вже туди пішов, зняв вже, користуючись цим моментом, подякував хлопцям. Вони, звісно, всі тепер відсипаються, віддихають, ну, хай віддихають, вони заслужили на те, щоб віддихати. Отаке. Всім пока, всім удачі!